Вовчиця вмирала, рятуючи вовченят. Те, що зробив старик, шокувало всіх. Федір Михайлович Гриник, 73-річний мисливець з багаторічним стажем, того ранку вирушив до лісу не полювати, а просто прогулятися. Після виходу на пенсію він рідко брав рушницю, більше любив спостерігати за природою, ніж порушувати її спокій. Весняний ранок був особливо прекрасним. Сніг майже розтанув, з-під нього пробивалася молода трава, а повітря наповнювалося запахами пробудженої землі. Федір Михайлович ішов знайомою стежкою, коли раптом почув незвичайні звуки, схожі на скавуління, але більш хрипкі та відчайдушні. Звуки доносилися з невеликої улоговини біля старого дуба. Старик обережно наблизився і побачив картину, що вразила його до глибини душі. На землі лежала велика сіра вовчиця, важко дихаючи і намагаючись підвести голову. Її задня лапа була зламана і кровоточила. Схоже, вона потрапила в браконьєрський капкан. А поруч, у неглибокій ямці під корінням дуба, пищали троє маленьких вовченят, не старших за 2 тижні. Їхні очі ще не відкрилися, а тільця були крихітними і беззахисними. Вовчиця, незважаючи на біль та виснаження, намагалася дістатися до своїх дитинчат, але сили покидали її. Федір Михайлович зрозумів, що відбувається. Вовчиця, потрапивши в капкан, борсалася за своє життя не заради себе, а заради малят, які без неї були приречені на смерть. Вона змогла вирватися з капкану, але отримала серйозні поранення і тепер помирала від втрати крові та болевого шоку. Старий мисливець стояв і дивився на цю сцену, відчуваючи, як в його душі відбувається справжня буря. Усе його життя він полював на вовків. Вони були природними ворогами худоби, на якій тримався добробут села. Місцеві фермери не раз просили його знищити вовчу зграю, яка нападала на їхніх овець і кіз. Але зараз перед ним була не хижа тварина, а мати, яка боролася за життя своїх дітей. У її очах він побачив щось дуже людське – відчай, любов і безмежну відданість. Ці очі благали не про власне життя, а за життя беззахисних малюків.
"Боже мій, що мені робити?" – прошептав Федір Михайлович, знімаючи шапку і проводячи рукою по сивому волоссю. Він знав, що правильно було б залишити все як є, такий закон природи: сильні виживають, слабкі гинуть. Але серце старика не могло змиритися з думкою про те, що ці крихітні створіння помруть від голоду і холоду. Федір Михайлович повернувся додому, але не міг знайти собі місця. Він ходив по хаті, пив чай, намагався читати газету, але думки весь час поверталися до лісу. Увечері він не витримав і знову пішов до того місця.
Вовчиця ще дихала, але дуже слабо. Малюки пищали все тихіше. Вони були голодні і замерзали. Старик зрозумів, що треба діяти зараз або буде пізно. Він обережно наблизився до вовчиці. Та спробувала загарчати, але сил вистачило лише на хрипкий звук. У її очах був не гнів, а прохання. «Не чіпай моїх дітей», здавалося, говорили ці очі. «Не бійся, стара, я не зроблю їм зла», тихо сказав Федір Михайлович, хоча розумів, що вовчиця його не розуміє. Він зняв свою куртку і обережно загорнув у неї вовченят. Малюки були такі крихітні, що всі троє поміщалися в одній руці. Потім старик підійшов до вовчиці і, незважаючи на небезпеку, погладив її по голові. «Я подбаю про них», – пообіцяв він, і в цю мить йому здалося, що вовчиця його зрозуміла. Вдома Федір Михайлович облаштував для вовченят коробку біля теплої печі, постелив туди м'яких ганчірок і поставив грілку. Але найскладнішим було годування. Новонароджені вовки потребували материнського молока кожні 2 години. Старик пригадав, як колись годував з пляшечки осиротілих кошенят, і вирішив спробувати те ж саме з вовченятами. Він купив у сусідки козине молоко, розвів його теплою водою і почав терпеливо годувати малюків з піпетки. Спочатку було важко, та вовченята не розуміли, що від них хочуть, і молоко стікало їм на мордочки. Але голод брав своє, і незабаром вони навчилися смоктати молоко з піпетки. Дружина Федора Михайловича, Марія, спочатку була в шоці від його рішення. «Федю, та ти що, з'їхав з глузду? Це ж вовки. Вони виростуть і з'їдять нас», – кричала вона. Але коли побачила, як чоловік ніжно годує крихітних створінь, як вони довірливо тулилися до його теплих рук, серце її потьмяніло. «Ну добре», – зітхнула вона, – «але якщо сусіди дізнаються, нас за божевільних вважатимуть». Наступні тижні стали справжнім випробуванням для старої подружньої пари. Вовченята росли швидко і вимагали постійної уваги. Кожні 2 години, навіть вночі, Федір Михайлович прокидався, щоб їх покормити. Він записував, скільки молока випив кожен малюк, стежив за їхнім здоров'ям, грів їх своїм теплом. Через тиждень у вовченят відкрилися очі, маленькі, синювато-сірі, повні довіри. Вони вже впізнавали Федора Михайловича, радісно пищали, коли він наближався, і намагалися лизати йому руки своїми крихітними язичками. Старик дав їм імена: найбільшого і найсміливішого назвав Сірко, середнього – Буря, а найменшого і найслабшого – Мирко. Кожен мав свій характер. Сірко завжди першим тягнувся до їжі і був найактивнішим. Буря любив спати, притулившись до теплої руки, а Мирко був найобережнішим і завжди ховався за братами. Марія поступово звикла до незвичайних мешканців. Вона в'язала для них маленькі ковдрочки, готувала особливу їжу і навіть розмовляла з ними, як з дітьми. «Та вони як собачки», – не казала вона, і не тільки трохи інакші. Коли вовченятам виповнився місяць, вони почали самостійно ходити. Це була неймовірна картина. Троє маленьких сірих кульок повзали по хаті, обнюхували все навкруги і постійно намагалися слідувати за Федором Михайловичем. Старик розумів, що довго приховувати їх не вдасться. Сусіди вже почали цікавитися незвичайними звуками, що доносилися з його хати. А коли вовченята підросли, їх уже не можна було сплутати з цуценятами. Характерна форма голови, особлива постава, манера рухатися видавали їх справжню природу. Одного дня сусід Петро Іванович зайшов покурити і випадково побачив Мирка, який грався біля печі.
«Федю, а це у тебе що за звірятко таке незвичайне?» – запитав він. Федір Михайлович зрозумів, що час правди настав. Він розповів Петру Івановичу всю історію про вовчицю в капкані, про безпорадних малюків, про своє рішення їх врятувати. Новина про те, що Федір Михайлович виховує вовченят, розлетілася селом з швидкістю блискавки. Реакція людей була різною – від здивування до обурення. Багато хто вважав, що старик вчинив нерозумно і створив небезпеку для всього села. «Та ви що, Федоре Михайловичу, з'їхали з глузду?» – кричав голова села Іван Петрович. «Це ж вовки, вони виростуть і почнуть нападати на нашу худобу. А може, вони і на дітей нападуть», – додала Марія Степанівна, яка тримала кіз. Зібрався справжній сільський сход. Люди вимагали, щоб Федір Михайлович або віддав вовченят у зоопарк, або взагалі позбувся їх. Ситуація накалювалася. Але були й ті, хто підтримав старого мисливця. Вчителька Оксана Миколаївна сказала: «Люди добрі, подумайте, цей чоловік всю життя прожив чесно, ніколи нікому зла не зробив. Якщо він вирішив врятувати цих малят, значить, серце йому так підказало». Допомога прийшла звідти, звідки Федір Михайлович її зовсім не чекав. У село приїхав молодий біолог з Києва, Олександр Сергійович, який вивчав поведінку диких тварин у Карпатах. Він дізнався про незвичайну історію і попросив дозволу подивитися на вовченят. «Це неймовірно!» – вигукнув він, побачивши, як малюки довірливо граються зі стариком. Такі випадки трапляються дуже рідко. Вовки, вирощені людиною з перших днів життя, можуть стати справжнім мостом між світом диких тварин і людей. Біолог пояснив сільрадам, що вовченята, вирощені в домашніх умовах, не становлять небезпеки для людини. Навпаки, вони можуть допомогти вивчити поведінку вовків і знайти способи мирного співіснування. Федір Михайлович зробив щось унікальне, говорив Олександр Сергійович на сільських зборах. Він показав, що навіть між людиною і диким звіром можливе розуміння і любов. Після довгих обговорень було прийнято компромісне рішення. Вовченят залишать у Федора Михайловича, але під наглядом біологів. Коли вони підростуть, їх поступово готуватимуть до життя у дикій природі або передадуть у спеціальний заповідник. Олександр Сергійович регулярно приїжджав у село, спостерігав за розвитком вовченят, робив записи, фотографував. Він був вражений тим, наскільки тісно вони прив'язалися до свого рятівника. «Вони сприймають вас як вожака зграї», – пояснював він Федору Михайловичу. «Для них ви не людина, а батько вовк. Це дуже рідкісне явище». Коли вовченятам виповнилося 3 місяці, стало зрозуміло, що вони потребують більше простору і свободи. Федір Михайлович зробив для них великий вольєр у дворі, де вони могли бігати і гратися. Наприкінці літа Олександр Сергійович запропонував перевести вовків у заповідник, де вони зможуть поступово адаптуватися до дикого життя. Для Федора Михайловича це було найскладнішим рішенням у житті. «Я розумію, що це правильно», – говорив він, гладячи Сірка по голові. «Вони не домашні тварини, їм потрібна воля». В день від'їзду все село зібралося подивитися на вовків. Багато хто з тих, хто раніше критикував старика, тепер захоплювався красивими, здоровими тваринами, які довірливо підходили до людей, але зберігали свою дику природу.
Вовки ніби розуміли, що щось відбувається. Вони не відходили від Федора Михайловича, заглядали йому в очі, тихо скавули. Особливо важко розлучався з ним Мирко, найменший і найслабший, якого старик буквально виходив. Пройшло 5 років. Олександр Сергійович регулярно повідомляє Федору Михайловичу про долю його вихованців. Сірко став вожаком невеликої зграї в заповіднику, Буря знайшов пару і виховує власних малят, а Мирко, хоча й залишився найменшим, став найрозумнішим і найобережнішим. Цікаво, що всі троє зберегли дивну довіру до людей. Вони не нападають на працівників заповідника, не бояться їх, але і не намагаються повернутися до домашнього життя. Вони знайшли свій шлях між диким і домашнім світом. Федір Михайлович, якому вже під 80, досі згадує те весняне утро, коли доля звела його з умираючою вовчицею. «Знаєте, – каже він односельцям, – я всю життя полював на вовків, але тільки врятувавши їх, зрозумів, наскільки це розумні і віддані створіння. У селі тепер інакше ставляться до диких тварин». Історія Федора Михайловича навчила людей, що навіть між найбільшими ворогами можливе розуміння, якщо в справу втручається любов і співчуття. А в лісі, там, де колись лежала поранена вовчиця, Федір Михайлович поставив невеличкий дерев'яний хрестик. «Материнська любов», – написав він на ньому, – «сильніша за смерть». Мораль історії. Справжня людяність проявляється не в тому, як ми ставимося до друзів, а в тому, як поводимося з тими, кого вважаємо ворогами. Іноді один акт милосердя може змінити не тільки долю окремих істот, а й відношення цілої громади до світу навколо.